Шановні вболівальники, вітаємо вас на нашому каналі і представляємо вам черговий випуск новин футбольного клубу «Колос», який розповість про головні події у вересні. Перший осінній місяць розпочався із приємної згадки. 4 роки тому, 2 вересня 2020 року, відбулось відкриття нашого нового стадіону «Колос» у Ковалівці, який за ці 4 роки приймав матчі УПЛ, Кубку України, Жіночої вищої ліги та міжнародні матчі під егідою УАФ та УЄФА. Дякуємо всім, хто вклав душу та сили у будівництво нашої нової домашньої арени, а наступного року готуємося святкувати і перший ювілей. Завжди цікава тема для наших вболівальників – новачки «Колоса». У вересні до нашого клубу приєдналися венесуельський нападник Джованні Болівар, універсал з Косова Ілір Краснічі, який може зіграти і в захисті, і в півзахисті. У вересневе міжнародне вікно на матчі збірних команд молоді гравці нашого клубу вінгер Артем Гусол та захисник Владислав Шершень були викликані до збірної України Ю-19 та провели збори разом з командою у Швейцарії. Відрадно, що в одному з контрольних матчів Артем Гусол провів гол у ворота юнацької збірної Швейцарії. У вересні відбулася історична подія для нашої жіночої команди – дебют у кваліфікації Ліги чемпіонів. Ми двічі поступилися в першому кваліфікаційному раунді, але двічі дали бій фавориткам. Більш того, у стартовому поєдинку проти амстердамського «Аякса» наші дівчата відкрили рахунок. На 26-й хвилині після дальнього пасу від Даяни Семків перший історичний гол ЖФК «Колос» у Єврокубках провела Віолета Тян. У другому таймі голландки додали і зрівняли результат. На 65-й хвилині Хукстра головою вразила ворота Дар'ї Келюшик після навісу з правого флангу. Гра перейшла в екстра-тайм, де досвідчені футболістки Аякса реалізували свої моменти та тричі змусили капітулювати наш захист. 1-4 ми поступилися у дебюті головного єврокубкового турніру, але за гру наших дівчат всім вболівальникам аж ніяк не було соромно.
Ви знаєте, по першій грі, коли ми грали з Аяксом, то так ми перший тайм взагалі був чудовий. У нас вийшов тайм, ми забили гол перший, і нас Аякс не мог вскрити до 63-ї, по-моєму, хвилини. Вони нас зрівняли рахунок 1-1. І, знаєте, ну я можу сказати, що це сенсація, вони не могли обіграти нас в основний час.
У втішному матчі кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів наша команда поступилася і данському Брондбю 1-2. Господарки відкрили рахунок на 9-й хвилині. Бухберг з кута нашого карного майданчика пробила у нижній кут воріт Дар'ї Келюшик.
Українки протягом всього поєдинку грали сміливо і були нагороджені за старання у компенсований арбітром час. Анастасія Вороніна неймовірним ударом зі штрафного закинула м'яч за комірець голкіперці Брондбю 1-1. На жаль, наші дівчата не втримали нічийний результат. Вже в наступній атаці нападниця молодіжної збірної Швеції Молі Вікландер принесла перемогу команді з Данії 2-1. Колос у дебютному виступі Ліги чемпіонів зіграв гідно і тепер має досвід гри на найвищому європейському рівні.
Впевнена, на мою думку, ми показали достойний футбол. Команда, якої нашій ковалівці, жіночої команди, всього 4 роки. Ми пройшли такий етап від першої ліги до ліги кваліфікації Ліги чемпіонів. І я впевнена, що ми не упали там, як кажуть, лицем в грязь, а ми достойно виступили на цій кваліфікації. Ми дали бой Аяксу, і я хочу сказати, що дуже не була гарна гра з Брондбю.
У вересні стартував новий чемпіонат дитячо-юнацької футбольної ліги України. Цього сезону команди Академії «Колос» змагатимуться в еліт-лізі. Нашими суперниками на груповому етапі стали вихованці ДЮСШ «Верес Рівне», ДЮСШ «Атлет Київ», ВОДЮСШ «Нива Вінниця», ДЮСШ 26 Київ, «Динамо Київ», ДЮСШ Тернопіль, Поділля Хмельницький, Лівий берег Київ та СДЮШОР Полісся Житомир. На ваших екранах результати матчів наших команд у стартових турах ДЮФЛУ. Повертаємося до нашої головної команди. Заповнюючи паузу на міжнародні матчі, Лівий берег та Колос провели 7 вересня у Києві контрольну гру, яка завершилася в нічию 1-1. У наших рахунок відкрив Павло Оріховський, який реалізував пенальті на 32-й хвилині. Господарі зрівняли результат на початку другого тайму. Після завершення міжнародної паузи наші чоловічі команди перемикнули увагу на внутрішні змагання. В матчі шостого туру чемпіонату Ю-19 «Колос» у гостях переграв юнаків ЛНЗ з рахунком 4-0. Ковалівці одразу приголомшили аутсайдерів чемпіонату потужним початком. На четвертій хвилині захисник Андрій Бойко підключився до атаки наших та класно пробив. За 2 хвилини Даніл Денисенко заробив пенальті, який чітко реалізував Нікіта Зегрюк. А на 15-й хвилині Денисенко забив дуже красивий гол після індивідуального прориву по центру. Від такого нокауту черкащани не відійшли і надалі «Колос» надійно контролював гру та м'яч. Всі питання зняв у середині другого тайму Володимир Ковальчук, який незадовго до цього вийшов на заміну.
Основні ж команди «Колоса» та ЛНЗ грали у Ковалівці. Наші дуже активно почали і вже на 10-й хвилині відкрили рахунок. Розпочав гольову атаку Олег Криворучко, продовжив Артем Гусол. Далі наш новачок Джованні Болівар у боротьбі з захисником покотив м'яч на Максима Третьякова, який реалізував свій шанс 1-0. Це був перший домашній гол «Колоса» в новому сезоні. Гості зрівняли результат на 65-й хвилині. Момо після подачі кутового головою переправив м'яч у ворота Івана Пахолюка. Надалі пішла відкрита гра, було дуже багато моментів, вирвати перемогу могли і ковалівці, і черкащани, але нічийний рахунок зберігся. Після повернення з Данії наші дівчата трішки відпочили та зосередилися на внутрішньому чемпіонаті. У матчі п'ятого туру вищої ліги наша жіноча команда здобула важливу перемогу в Одесі над Сістерс з рахунком 1-0. Новачки вищого жіночого дивізіону довго тримали свої ворота на замку, але на 71-й хвилині ковалівські футболістки їх таки розпечатали. Після пасу в розріз від Вероніки Андрухів свій гольовий шанс реалізувала Віолетта Тян. Повертаємося до справ наших юнаків. У неділю 22 вересня «Колос Ю-19» провів найрезультативніший матч у нинішньому сезоні, перегравши у сьомому турі «Зорю» 6-4. Наші дуже активно розпочали і вже на другій хвилині Даніл Денисенко після подачі кутового відкрив рахунок. У середині першого тайму красивий м'яч забив Роман Кузик, який подвоїв перевагу. Але гості ще до перерви зрівняли результат. Спочатку забив найкращий бомбардир «Зорі» Федір Задорожний, а в компенсований час стався автогол нашого захисника Іллі Кокори. На 65-й хвилині Володимир Чернецький вивів луганську команду вперед, але ковалівці додали і забили 4 м'ячі поспіль. Причому два наступні голи провели футболісти, які вийшли на заміну. Спочатку після передачі Нікіти Загрюка відзначився Максим Калінкін, а за кілька хвилин забив і сам Загрюк. Далі знову шедевр після індивідуального проходу створив Роман Кузик, а в компенсований час відзначився ще один гравець, який вийшов на заміну, Назар Куделя. Гол на останніх секундах від Максима Дубини зіпсувати настрій ковалівцям не зміг. Після цього матчу «Колос» набрав 17 очок та розташувався на третій сходинці турнірної таблиці. Наступного дня в Ковалівці грали основні команди. Матч не був результативним, був забитий тільки один м'яч, але то була перша перемога «Колоса» у нинішньому сезоні.
Ковалівці розпочали матч з позиції сили та зіграли першим номером. Вже на четвертій хвилині Третьяков вирізав м'яч у дальній кут. Після цього ініціатива переходила від однієї команди до іншої, а перед самою перервою в нашому карному майданчику після контакту із Єгором Поправкою впав Роман Вантух, а гості сподівалися на пенальті. Арбітрині Софії Причині довелося дочекатися підказки ВАР, щоб вирішити, що все було в межах правил. Після відпочинку зустріч продовжилася в тому ж ключі. Команди по черзі володіли ініціативою. На 59-й хвилині нам таки вдалося забити, але асистент рефері зафіксував офсайд у Болівара. А за 2 хвилини наші вже забили чисто. Після флангової подачі від Алефіренка головою переправив м'яч у ворота гостей Максим Третьяков, який відзначився у другому матчі поспіль. Луганчани намагалися відігратися, але на 76-й хвилині ледь не пропустили вдруге. Алефіренко пробачив свою колишню команду, не влучивши у порожні ворота. Ще був момент, коли Дієго втік у контратаку, але не віддав передачу на Паулаускаса, а пробив сам, заробивши кутовий. Колос втримав перемогу, і це стало ковтком свіжого повітря після серії невдач нашої команди. Шикарний матч видали наші дівчата у шостому турі вищої ліги, розгромивши вінницьку команду ЕМС Поділля 10-0. Ковалівські футболістки мали беззаперечну перевагу протягом всієї гри, а гості не дуже часто переходили за центральну лінію. Вже в першій половині поєдинку наші забили аж 6 м'ячів. Людмила Куніна оформила дубль, далі забивали Вероніка Андрухів, Ангеліна Федоренко, Віолета Тян та Світлана Когут. У другому таймі Федоренка записала у свій актив хет-трик. Також відзначилася Ліліана Сербук, а красиву крапку у грі поставила Мар'яна Іванишин. В компенсований час наш капітан блискуче виконала штрафний удар у дев'ятку. Завершували вересень наші чоловічі команди у Львові. Юнаки в межах восьмого туру чемпіонату Ю-19 перемогли Рух 2-1. Героєм поєдинку став Артем Гусол. Вже на сьомій хвилині наш вінгер після подачі з кутового головою вразив ворота господарів та відкрив рахунок. А на 24-й хвилині Артем красивим ударом у дев'ятку подвоїв перевагу ковалівців.
На початку другого тайму Нікіта Загрюк не реалізував пенальті, а юнаки Руха на 66-й хвилині скоротили відставання завдяки могутньому удару Назара Бондара під поперечину. А основні команди Руха та Колоса зіграли на арені Львів в нічию 0-0. У першому таймі найнебезпечніший момент був у наших, він стався на 13-й хвилині. Олександр Демченко пробив по воротах львів'ян, а м'яч влучив у каркас воріт Дмитра Ледвія. Надалі була рівна гра з не дуже високим темпом, а гострих моментів було відверто небагато. Господарі ж змусили наших нервувати на передостанній хвилині основного часу. Ігор Краснопір з розвороту пробив поруч з дальньою дев'яткою воріт Івана Пахолюка. У підсумку безгольова нічия, яка дозволила Колосу набрати 7 очок та піднятися на 12-ту сходинку в турнірній таблиці. На цьому все. Слідкуйте за новинами на нашому офіційному сайті, а також у соцмережах Колоса. Не забувайте підписатися на наш YouTube канал. Слава Україні!